Это грандиозный пиздец.
Коли чуєш про навалу сарани, здається, що це сюжет фільму катастрофи або біблійної оповідки. Але це, на жаль, наша реальність. Мережею ширяться відео, де південно-східні регіони страждають від цих комах, які літають просто хмарами. У Запорізькій та Херсонській областях вона вже літає густими чорними хмарами. Сарана в Україні вже не вигадка з кіно, а реальна загроза для аграріїв. Вона здатна переміщуватися на десятки кілометрів, знищувати посіви кукурудзи, пшениці, соняшника та навіть молодих дерев. Найнебезпечнішим є види, що утворюють зграї, як от перелітна та єгипетська сарана.
У сарани чіткий однорічний цикл розвитку, вони відкладають яйця восени, потім навесні вилуплюються з яєць личинки, які линяють кілька разів, і десь 4-5 разів, і потім вже здатні до перельоту. Але навіть під час цих процесів линяння, так звана піша сарана, вона також пересувається, спочатку на незначній відстані, там 100-200 метрів, але в залежності від того, як вони ростуть, вони вже далі можуть пересуватися і на більшій відстані. А власне, цим вони можуть, і є небезпечними.
Фахівці просять аграріїв частіше оглядати свої поля, узбіччя, луки та пасовища. У цей період личинки сарани ще не літають, і з ними можна впоратися простіше хімікатами, поки вони не зібралися у велику хмару. Сприятливі умови для її розмноження – теплий клімат та нагрівання землі. Серед нещодавних кліматичних катастроф каталізатором став підрив Каховського водосховища, після якого зник природній баланс на місцевості.
Таким от тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило. Тобто його не з'їли хижаки, його не склювали птахи.
Криворіжжя теж постраждало під час підриву Каховської ГЕС. В районі були перебої з водопостачанням, але ситуацію швидко взяли під контроль. Воду подали завдяки оперативній роботі місцевої влади. Та навіть попри те, що місто з водою, в соцмережах почали з'являтися відео з полів Криворіжжя. Аграрії помічають поодинокі випадки появи сарани. Поки що не масово, але насторожує.
У нас, любі друзі, вже знаходяться в нас. Нам підкинули, спасибо.
Бачите, яка красива ситуація.
Біологи радять, якщо сарани вже багато, потрібно обробляти ділянки спеціальними засобами. Є різні варіанти – або обробити повністю, або тільки край полів та місця, де сарани найбільше. Але обов'язково дотримуйтесь заходів безпеки. Про це інформують громадян в соцмережах територіальні громади. Насамкінець прості поради для дітей та батьків. Не ловіть сарану руками, краще дивіться здалеку, як у документальних фільмах. Після прогулянки обов'язково мийте руки. Якщо щось потрапило в очі чи викликало свербіж, просто промийте водою. Вдома краще закривати вікна ввечері, комахи летять на світло. І, звісно, не приносьте сарану додому погратися. Для природи сарана – шкідник, але для людей вона безпечна. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.